Так, всім привіт, це друга частина, бо нам першої три хвилини не вистачило на слайм. Так, я вже була в цій частині, додала багато мила. Мені здається, що забагато. От зараз розмішаю. Прям так прикольно, М, а пахне, як пчоли. Так, зараз я вам покажу це. Треба так, він дуже ніжний, прям як слайм. Підійду от сюди, щоб мене було добре видно. Отакий от. Він мені його треба змішати, бо в мене дуже густо. Він забрав разом з собою таку штучку. От. Ой, боже, ого. Це так реалістично. Зараз візьму кусочок. От я вам покажу. Просто подивіться. Це дуже, дуже прикольно. Вот. Зараз піду. Так. Робимо зараз. Ой. Вже прикольно, до речі. Всім советую. От, у мене його дуже багато зараз покажу. Так, я не знаю, куди я його. Зараз ще, напевно, ми в цій частині будемо шукати для нього контейнер. Дивіться, скільки в мене їх багато. Це дуже багато, реально. Йдемо шукати. Це. І в мене, і в мене навіть не закінчився цей. Зараз йдемо шукати для нього е, ну, коробочку якусь. Ні, ну зараз я типу покажу. І так, я шукаю. Шукаю на своїй кімнаті або в, або в батьківській. Мені здається, що тут у них щось таке є. М, Крім всяких таких ось якихось пакетиків якихось маленьких нема. Йдемо в мою кімнату. Та уж в мене бардак. Я вам не буду їх показувати, бо він дуже сильний. Угу. У мене тут нічого нема. Ну, є один одна штучка, ну ладно. От, це така от від хрена всяких, ну, бляха, вже буде третя частина походу. Так що я скоренько зараз включу. Так, зараз прийду, прийду, включусь. І зараз буде третя частина, бо все в другу частину вже не вміщається.